Давай, я читати не...
Так то село треба виїжджати. З села треба виїжджати трішки чаще, і ви
Ні, так.
Чуєш ти?
поймете.
Откуда мені виїжджати, не тобі розказувати, умник.
Ну так ви пред'явіть посвідчення.
Переводчика давай мені.
А ви думаєте, що ми самі,
Переводчика давай до того цього посвідчення. Я читати.
чесно, Віктор, ви
Переводчиком українською мовою написано «Поліція».
Ой, що ти пальцем закрив?
Поліція, бачите, вони вам показують, де написано.
А що внизу написано? Що то іностранне?
на англійський поліс, ну, так це посвідчення, що ми не самі собі.
Да, тут ще для іностранців.
Ось так, із села треба виїжджати. Ось таке ставлення працівників поліції до своїх громадян. До чого взагалі ці слова і те, що він каже, із села треба виїжджати? Нащо ти кажеш такі речі, якщо ти, згідно відповідного чинного законодавства України, повинен спілкуватися з водієм ввічливо, коректно, з повагою, з високою мораллю? Ну, вони все це не читають, вони не знають, що є певні етичні норми працівника поліції. Друзі, дивимося сьогодні дуже цікавий контент. Будемо розбирати, як працівники поліції маніпулюють в одній із ситуацій. До речі, друзі, перед початком хотів би звернути вашу увагу, що на цього працівника поліції ми вже написали відповідну скаргу за те, що він так поводиться з водіями і розказує, куди кому виїжджати і в якому селі кожному знаходитись. Хоча самі ці працівники поліції в більшості своєму навіть не мають взагалі вищої освіти. І розповідають водіям, якими вони повинні бути, вчити міжнародний язик. Ну, не всі такі, працівник поліції, не всі такі. Дивимось дуже важливий другий фрагмент.
Слухаю.
Доброго дня, патрульна поліція.
Добре.
Документи, що перевозити?
Ще раз?
Документи, що перевозити.
На що мої документи? Використовую автомобіль в особистих цілях. І що мені документи? І яка причина зупинки?
Ви посвідчення я бо не казали. Що перевозити?
Ще раз? Нічого забороненого.
Ви мене погано чуєте?
Кажу, нічого не заборонено. Показати, що привожу?
Документи є у вас?
Показати, що привожу? Одяг став. Одяг став. Ось. Ще що з? Да, в машині будемо спілкуватися. <coughs> Щоб я не стояв на.
Ну, по-перше, друзі, коли така ситуація трапляється, ви повинні розуміти, що ви не зобов'язані виходити із транспортного засобу. Це дуже важливо. Згідно статті 16 закону України про дорожній рух, у нас немає такого обов'язку вийти із транспортного засобу на вимогу працівника поліції. Це перший момент, дуже важливий. Тому завжди просіть працівника поліції, щоб він, коли надавав законну свою вимогу, посилався на чинне законодавство України. Це дуже важливо. На яку норму, конкретну підставу, все це зазначав.
Що ми бачимо далі? Далі дуже другий важливий момент – встановити необхідно дані працівника поліції і обов'язково фіксувати його. Фіксуйте не лише себе, фіксуйте його також. Це не є проблемою, тим паче фіксувати і працівника поліції, і його службове посвідчення – це дозволено. Далі рухаємось. Встановити його дані. А ось тут у нас з'являється певного роду маніпуляція. Ну, давайте розбиратися. Спочатку, дійсно, я хотів би звернути вашу увагу, що у нас також, як у водіїв, є свої і права, і обов'язки. Дійсно, водій зобов'язаний мати посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування, ЦВП, пред'явити у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в відповідних документах. Да, це дійсно, друзі, у нас передбачено правилами дорожнього руху. Однак і така вимога щодо пред'явлення, вона повинна бути законна. Да, ми розуміємо, що в правилах дорожнього руху, в законі України про дорожній рух, там нема слова «законна». Тобто водій зобов'язаний мати, пред'явити. Дуже важливе слово «законне», воно відсутнє, однак, виходячи із аналізу, системного аналізу всіх норм чинного законодавства, дії працівника поліції, вони дійсно повинні бути законні. І тоді його вимога повинна бути законна. Чому? Тому що якщо він зупиняє транспортний засіб, він посилається на якусь законну підставу. Тобто, щоб зупинити транспортний засіб, повинна бути законна підстава, і подальші дії, в свою чергу, повинні бути законні. І це є логічним, тому що він не може просто так зупинити, тому що законодавець для чогось визначив же ж 11 підстав для зупинки транспортного засобу згідно статті 35 Закону України про національну поліцію. І це є дуже важливо. Таким чином, законодавець наділив працівника поліції алгоритмом дій законності. До речі, друзі, кому потрібен алгоритм дій водія під час зупинки транспортного засобу, придбайте для себе наш новий корисний методичний посібник, де чітко все прописано. Переходьте в опис під цим відео. Тому законність дій, вона повинна бути саме такою. І тому пред'явлення відповідного документа водія, саме пред'явлення, не передавайте в руки, тому що станете заручником ситуації, я вже це розбирав на своїх каналах. Пред'явлення документа, воно повинно бути регламентовано законністю дій працівників поліції. Про цю тему можна багато казати, я можу навіть скоро написати дисертацію. Однак було б доречно, якби наш законодавець вніс лише одне слово в чинне законодавство, всі питання були б вирішені. Рухаємось далі.
Ви будете бігати туди-сюди, чи я не розумію?
Одяг що? Куди я маю бігати? Чого мені бігати не можу бігати?
Як куди ви побігли?
Я показав, що перевожу, ти пішов всім назад в машину.
У вас документ є з собою, посвідчення водія?
Для чого мої документи?
Ще раз?
Для чого мої документи?
Зачем вам документи?
Вам зараз для чого мої документи? Я щось порушив? Причину зупинки суть скоєного правопорушення.
Що це це? Ви кажете, зачем мені документи? Я питав, так що?
Згідно ПДР я зобов'язаний мати, а пред'являти його виключно.
На вимогу працівників поліції.
Да, то я можу щось порушити. Причина зупинки.
Та не треба тільки порушити, там 11 пунктів є.
Да.
Раз є раз.
Ну і під які я попадаю?
Перевірка документів, зараз, від облікових документів. Подивіться, добавили, подивіться, зараз відкрийте.
Покажіть. Покажіть своє службове посвідчення.
А зачем вам моє службове посвідчення?
<clears throat> Виконати при зверненні поліцейського до особи або
Ну, зачем моє? Ви ж скажете, зачем вам мої документи? Так ви як водій повинні теж мені пред'являти, ви ж не пред'являєте.
я зобов'язаний мати.
Ні, ви не пред'являти.
Я зобов'язаний мати.
Почитайте пункт правил 24. На вимогу працівника поліції водій зобов'язаний.
Давай. Надайте спочатку своє службове.
Покажіть, включіть, ну, ПДР включіть.
Службове посвідчення своє.
Так ви ж мені своє не покажете.
Ви що, будете зі мною спорити?
То.
Добре.
А ну, 24, відкрийте.
Закон про поліцію, ні, ні. Ось в мене є.
24 пункт правил відкрийте, що ви відкриваєте?
І що?
Ви ж водій чи?
Давайте, давайте, зараз відкрию.
А?
Там написано, я зобов'язаний мати.
Ну відкрийте, ну ви ж знаєте, що це.
Я зобов'язаний мати.
Давайте так, якщо я зараз ошибаюсь, я вам вибачусь. Якщо в пункті правил написано по-іншому, як я вам зараз скажу, я буду вибачатися. А якщо по-другому, ви мені покажете. Пункт правил 24, відкрийте.
Я не буду з вами спорити. Покажіть спочатку своє посвідчення.
Ну, відкрийте. Відкрийте пункт правил, давайте.
Я не буду нічого. Спочатку своє службове посвідчення.
Та є служба посвідчення, будь ласка.
Ну то покажіть.
Ну,
Ну то покажіть.
будь ласка, я можу подивитися. Що є?
Я не побачив, не ознайомився.
Так я ж ваше не бачу, я ж вам кажу, відкрийте пункт правил.
Ви показуєте своє посвідчення?
Відкрийте пункт правил, 24. Відкрийте.
Я хочу ознайомитися з вашим, з ким я балакаю.
Що?
Я хочу ознайомитися, записати ваші дані.
Так я ваше не бачу.
Ні, так не буде. При зверненні поліцейського до особи або особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний надати своє службове посвідчення.
Водій на вимогу працівника поліції зобов'язаний пред'явити посвідчення водія.
Спочатку ви.
А де написано спочатку я?
При зверненні, ви ж до мене.
У вас посвідчення водія є?
Є.
Можете, будь ласка, так показати, і гарного водія, я не хочу з вами спілкуватися більше. Якщо ви порядна людина, або видно, що порядна людина, є посвідчення водія?
Я порядна людина, просто ні, я просто їду, я їду з Рівного, я проїжджаю, є в мене посвідчення.
Давайте так. Їдьте з Богом. У вас є посвідчення водія? Будь ласка, в ваших руках, щоб я побачив так здалеку.
Зараз. Я просто зрозуміти.
Що гарного дня, їдьте з Богом. Я не хочу з вами сваритися.
Я проїжджаю три області і десятки блокпостів.
Я не знаю, скільки ви області проїжджаєте.
І я з Рівного, ви ж бачите, що я з Рівного.
Пан водій, я вибачаюся. Є посвідчення водія?
Я показую зараз.
Все, їдьте з Богом.
Маніпуляція працівника поліції полягає в тому, що він починає казати, а що я вам щось зобов'язаний, я вам не надам. Давайте ви мені дасте, потім я вам дам. Якась в нього дебільна гра, в яку він звик грати сам, однак в неї можна грати вдвох. Тому не треба вестись на цю ситуацію. Якщо він каже про те, що я вам не пред'явлю, поки ви не зробите те, поки ви не зробите се, а чому я вам зобов'язаний, а де це передбачено? Він маніпулює, він чітко розуміє, що він зобов'язаний. Чому? Тому що дивимося, стаття 18 закону України про національну поліцію, вона чітко каже, що звертаючись до особи, у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спецзвання та пред'явити на вимогу, на вашу вимогу, друзі, службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Все чітко визначено в законі України про Нацпол, стаття 18, це прямий обов'язок, це є порушення, коли працівник поліції не виконує цю статтю. Знаєте це, не ведіться на цю маніпуляцію. І коли працівник поліції каже про те, що у нас буде перевірка документів, ми зупинили вас через те, що ми перевіряємо документи, знову ж таки відкриваємо 35-ту, дивимось, там нема такої підстави для зупинки транспортного засобу, як перевірка документів, тому що 32-га визначає перевірку документів, це лише превенція. До речі, друзі, напишіть мені, Ви розібралися нарешті з 32 статтею? Чи мені ще окремий відеоматеріал зняти по 32-й перевірка документів? До речі, друзі, да, звертаю вашу увагу, що ми готуємо методичний посібник для пішоходів, те, що ви просили, як діяти, коли вас зупиняють або перевіряють документи на вулиці, підходять для того, щоб зробити поверхневий огляд і все таке інше. Ми працюємо вже над цим питанням, воно скоро буде вирішено. Тому, друзі, знайте свої права, це дуже важливо. Тим паче, якщо тобі потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України від нашої спільноти, від клубу юридичного захисту водія, від мене, долучайтесь до нас. Нас вже майже 20 тисяч учасників по всій території України. Це дуже круто. Ми наповнюємось кожен день. Тим паче, це люди, які свідомо мають бажання не лише отримати надійну юридичну підтримку, а і змінити щось в цій державі. Тому що такі працівники поліції, які кажуть, з якого села куди комусь виїхати, які кажуть про те, що а я дам тобі, а може і не дам. Такі працівники поліції, які душать 19-річних хлопчиків і багато чого іншого ви бачили на моєму каналі. Це ті працівники поліції, які більшість з них повинні бути звільнені, інші повинні отримати відповідно термін за порушення, за вчинення кримінальних злочинів. І ми це змінюємо. І ми хотіли би, щоб люди, які є свідомими, вони також долучалися до нас і також докладали свої зусилля, щоб жити в нормальній правовій державі.